Привіт, друзі! Ви дуже тепло сприйняли нашу рубрику відео-есе. От ви можете десь тут подивитися, ми розказували про гаджети дев'яностих років. Ці вокмани, касетні плеєри, і вам воно реально зайшло. Монтана. І ми вирішили зробити другу частину з такими самими прикольними девайсами, типу тамагочі, відеокамери і іншими цікавими штуками, які дійсно нам рятували повсякдення в дев'яності роки. Комусь ще не рятувало, напевно, а комусь оці всі спогади будуть дуже теплі і приємні. Отож, з вами Мокіч, ви на сервісі смартшопінгу, на каналі сервісу смартшопінгу Hotline точка ua, і ми зараз почнемо дуже великий, але дуже цікавий відос, який можна, до речі, і в фоні послухати і подивитися. Вам сподобається, я вам гарантую. Поїхали! О, ви навіть не уявляєте, яке це було ноу-хау. Є взагалі таке слово? Ну, ноу-хау. Ноу-хау. Термін, який означає практичне знання того, як щось зробити чи досягти. Це типу know-how. А, know-how. Розуміти як? Ага, know-how. Ага, понятно. Так ось, тамагочі це була реально неймовірна ноу-хау штука, і вона була тоді дуже-дуже всім потрібна. Кишенькова електронна іграшка-брелок у формі яйця, винайдена японцями, підкорила серця багатьох школярів з середини кінця дев'яностих років і стала чимось на кшталт справжнього символу дитинства. Напевно, це була найбажаніша штука того часу. Поконкурувати з нею міг лише йо-йо від Кока-Кола. Пам'ятаєте, там ми кришечки збирали і обмінювали на йо-йо. Але все одно магія або просто одержимість новомодним аксесуаром тамагочі була непереможною. Як це працювало? Дуже просто. Суть закладена в назві пристрою. Вона походить від японського тамаго, яйце, та чі, скорочення від очі, японізованого варіанту англійського слова watch – дивитися. Спочатку творці іграшки планували тамагочі як пристрій для дівчаток, який мав підготувати їх до догляду за маленькою дитиною, але іграшка стала напрочуд популярною серед обох статей та різних вікових категорій. Отже, на монохромному дисплеї яйцеподібної іграшки треба було доглядати за віртуальною домашньою тваринкою, годувати її, прибирати за нею, укладати спати, займатися її лікуванням тощо, чого японці не давали дітям собак. Це те саме. А, напевно, бо щоб вони не їли їх. Одним словом, піклуватися про піксельного улюбленця. Але на цьому японці не зупинилися. Їм спало на думку додати дитячій милій іграшці чуточку жестячини. При несвоєчасному догляді чи безвідповідальному ставленні до тваринки вона могла вирушити на інший світ. Точніше, не просто теоретично могла, а дійсно помирала. Не то, що зараз ти там граєш якийсь слешер, тебе вбили, ти переграв собі там з двадцятого разу, але переграв. Там так не можна було. Помер – все. Так, в дев'яностих нас готували до життєвого хардкору вже з дитинства. Для багатьох це було справжньою трагедією, яка навіть спонукала влаштовувати похорон своїй іграшці. Ходили чутки, що в Японії існували цілі цвинтари з тамагочі.
Ну, типу, їх ховали там. Тому, аби запобігти дитячому болю та смутку, у пізніших версіях було додано функцію воскресіння звірятка. До дев'ятсот дев'яносто шостого року у світі продали сімдесят дев'ять мільйонів таких іграшок. Однак потім її заборонили, оскільки діти погано вчилися, відволікаючись на уроках на потреби тамагочі, а про них він нагадував не дуже приємним пищанням. Ну і звісно, через те, що діти тяжко переживали смерть віртуальної тваринки, щось нам підказує, що саме це було основною причиною заборони, та й функція воскресіння після шкоди, нанесеної дитячій менталці, не сильно допомогла. Тамагочі в дві тисячі сімнадцятому році відновився в всяких своїх андроїдовських і еплівських маркетах, можна було пограти, але це вже, звісно, не то, бо, як мінімум, після звичайного тамагочі був розширений тамагочі, це гра Сімси. У мене з тамагочі дуже дивна історія. М, я пам'ятаю, як тато купив тамагочі, сам щось там грав, а потім дав мені. І, е, це була така штука, що у нас завжди коти в родині, це таткова двіжуха була, він там за ними ходив, все мив, е, вони його любили, він їх любив. Коротше, якщо коти, то це татко. І так само з тамагочі. Він от спочатку наловчився в нього грати, потім він, як був гуру і цар, я підходив з тим тамагочі, в мене все, все воно обкакано, обгецане було, ну, не, не сам шарик, а то, що всередині, розумієте? М, і, е, татко мене виручав. Потім ця штука дісталася мені, і так вийшло, що я з цією штукою поїхав до дідуся чи до бабусі, вже не пам'ятаю, в село. І, ем, там був один хуліган, який забрав мене ту тему. А я дуже така добра дитина була, завжди запрошував всіх в гості. Він прийшов, побачив, що в мене десь там є якісь тут тамагочі, забрав і не зміг розібратися. Потім почали ходити чутки, що в тому селі м, у якого чувака з'явився тамагочі. Всі почали аля з ним кінтувати. Я викупив, що це мій тамагочі, зібрав пацанів, свого двоюрідного брата, і ми поїхали кріпити того чувака за тамагочі. Накріпили, забрали тамагочі, і ось е, така історія того е, тамагочі у мене була. Але прикол в тому, що коли ми вже знайомилися в Україні з тамагочі, е, у них функція того возродіння була. Тобто, якщо ти помирав, то в тебе була ще одна можливість, ще друга, третя, п'ята, потім знову ж таки е, вирощувати те яйце. Ось так. Наступний гаджет з дев'яностих – це плівковий фотоапарат. І я думаю, з такими штуками ви вже знайомі, бо зараз також йде тренд, що всі повертаються на плівку. Але трошки не інші фотики, але давайте зараз ми про мильниці поговоримо. Зараз в епоху смартфонів з хорошими камерами та якісними фотоапаратами важко уявити, що у дев'яностих була зовсім інша фотографія. Саме та, яка знята на плівкову мильницю. Ці пристрої брали з собою всюди, на вечірку, у походи, у відпустку тощо. Сам плівковий фотоапарат був товстим прямокутником з дешевого пластику та з жахливою комплектацією, де постійно щось хрустіло і мав дико яскравий спалах. Але ці речі викликають питання лише зараз, бо є з чим порівняти. У роки, коли наше життя тільки почали заповнювати чудеса імпортної техніки, наявність такого фотоапарата була бажаною необхідністю, і навіть з його недоліками він був офігенним аксесуаром. До речі, існує дві версії, чому цей фотоапарат називають у народі мильницею. Перша, тому що вони милять, не потрапляють у фокус. Друга, тому що дешеві варіанти фотоапаратів дуже схожі на звичайну мильницю для мила. Ну, мені якби здається, що другий варіант більш правдивий, бо це реально виглядало як така штука, як ємність для мила. То, що воно милило, тоді ніхто не міг якби сопоставити мильний кадр та розмазане боке і слово мило. Мильниці були гранично простими в експлуатації та доступними за ціною. Та й конструкція їх була нехитрою. Найчастіше камера мала пластиковий об'єктив і обмежувалась єдиною кнопкою спуск, без якихось там модних налаштувань витримки та діафрагми. Тобто все було абсолютно автоматично. Користуватися ними могла навіть дитина, а від свого власника вони не вимагали нічого, крім плівки та батарейок, найчастіше це типу два А, тобто у нас називалися вони чомусь пальчикові. Серед виробників компактних плівкових фотокамер значилися як відомі бренди типу Kodak, Konica, Samsung, Olympus, так і ноунейми з шильдиком Made in China. Я пам'ятаю, що ми користувалися фотоапаратом Skina. Skina, то, здається, не Китай був, здається, Японія, а може і Китай. Але воно таке було, знаєте, все на один вигляд. Таке якість комплектації останніх була сумнівною, а оптика найчастіше видавала несподівані ефекти під час зйомки, віньєтування та спотворення. Але такі фотоапарати можна було купити абсолютно скрізь, і доступні вони були практично для кожної родини. Інше питання – плівка. Тут люди були більш вибіркові. Одвічні муки тих часів на дванадцять, двадцять чотири чи тридцять шість кадрів купувати. І, звісно, виробник. За якість зазвичай відповідала марка Kodak або Fujifilm. А технологія роботи з плівкою – це особливо важливі моменти. Після того, як плівка була повністю використана, її потрібно акуратно вийняти саме в темному приміщенні, щоб не засвітити. Ну або відмотати назад за допомогою моторчику у таких фотоапаратах. У мене, до речі, всі мої спогади вже були з автоматичними мильницями. Коли ти відщолкав, останній кадр, воно тебе повертає, тобто ховає ту плівку, ти просто дістаєш в будь-яких умовах світло на світло і, і несеш на проявку. Але, звісно, ми завжди відкривали камеру, в, коли було темно, тому що ну, ніхто не знав, чи до кінця домотає і не спотворить пару кадрів та китайська техніка. Перемотка займала близько хвилини, і при цьому потрібно було мати ще один комплект батареї. Потім її несли на прояв. Проявлену плівку переглядали на наявність тих кадрів, які хотілося б роздрукувати та вкласти в альбом. Кілька дублів намагалися не робити, плівка була задорога. От вам і відповідь на питання, як правильно фотографувати дівчину. Не факт, що красиво, але точно швидко. Тому, якщо хтось моргнув чи якось затупив, це було видно лише після прояву. І за бажанням або за відсутності інших нормальних фото роздруковано. От то тому, напевно, ви, коли дивитесь альбоми наших батьків чи дідусів, чи себе малих, можете помічати дуже-дуже цікаві кадри от з такими обличчями, з зашмуреними очима, бо просто той, хто фоткав, не міг побачити, заплющені очі у вас чи ні. З появою цифрових фотоформатів настав кінець ери компактних плівкових мильниць. Хоча в останні часи це відроджується, і якщо там років п'ять тому люди ходили з професійними плів, плівковими фотіками, та оцими там Олімпуси, все інше, яке дороге, яке має витримку, яке мають експонометри, то зараз також повертається тренд з мильницями. Я все більше і більше людей бачу, які ходять саме з дешевими старими фотіками і роблять досить непогані м, фотки. Вони, знаєте, такі вінтажні і мають якусь таку невеличку магію в порівнянні з тим, що можна зробити, наприклад, на цей iPhone. Раз ми заговорили про плівкові фотоапарати, логічно буде перейти і до відеокамери Sony. Отак. Зараз ми пишемо на відеокамеру Sony, і тоді люди писали на відеокамеру Sony, наявність якої в той час була невимовним щастям та дуже дорогим задоволенням, незрозумілим для сучасного покоління. Я, до речі, не розумів тоді, навіщо е, сенс відеокамери. Це настільки багато ти можеш записати і потім е, геморроїться з тим, щоб десь його подивитися, якось оцифрувати, якщо що. Фотка, вона тоді мені була логічніша, бо вона концентрувала більше всього в простіший формат. Формат фотографії, а не цілого відео, яке не зрозуміло, як треба віддивитися, і не зрозуміло, як записати на дуже дорогому девайсі. Але це так, це виключно мої думки. Зараз розвиток технологій дійшов до того, що будь-хто може зняти відео та зробити його надбанням публіки. Хоча зовсім нещодавно це було долею обраних, здебільшого індустрії кіно та телебачення, і робило їх особливою кастою, яка мала можливість недоступні іншим. Монополія зруйнувалася сорок два роки тому, двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Того дня компанія Sony вперше випустила у вільний продаж ручну відеокамеру, і тепер ця подія відзначається у світі як День відеокамери. Уявляєте, наскільки це було важливо? Хоча з'явилися вони досить давно, а практично все двадцяте століття йшло їхнє вдосконалення. Відеокамери пройшли шлях від нерухомого апарату та громіздких дорогих машин до невеликої частини у сучасному смартфоні. Але поки зупинимось на камерах епохи нашого дитинства. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років саме компанія Sony починає випускати компактну відеокамеру, яка давала Досить якісне зображення, майже чотири ка, сто двадцять кадрів. Але головне, стало можливим поєднати в одному приладі відеокамеру та пристрій для запису. Називалося це Camera and Recorder, а скорочено Camcorder. Camcorder і стане основною назвою у світі, у нас же закріпиться слово відеокамера. Тобто то були камкордери, а не відеокамери. А от відеокасет ще не існувало. Вони з'являються лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли та ж Sony винайде формат відеозапису Video вісім. Але справжній прорив зроблять їх конкуренти з компанії джі ві сі. Створять формат правильно. vhs. джі ві сі зробила vhs. Все. Який стане рідним для всіх користувачів відіків у дев'яностих роках. Саме з його допомогою ми дивилися всі фільми та забугорні бойовички. І навіть фільми вісімнадцять плюс. Ну, я не дивився, якщо що. Це не я, це мій друг попросив. Про відеомагнітофони ми детальніше розповідали в першій частині випуску. Дуже раджу подивитися. Знаєте де? Ось тут. І одразу підписуйтесь на канал, якщо вам це цікаво. Якщо не цікаво, все одно підпишіться, бо колись щось буде для вас цікавим. Основні бренди намагатимуться і надалі зменшувати розмір відеокасет або покращувати їхню якість. З'являється формат ес vhs, на якому працювала більшість невеликих комерційних телекомпаній у дев'яності роки. Формат Hi вісім вже буде помітно меншим, тому стане популярним у споживчому сегменті. Ті знамениті ручні камери з дев'яностих, якими знімали весілля, ювілеї та будь-які сімейні події, саме у ньому і працювали. Поява цифрового кодування відеозапису здійснила ще одну революцію. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з'являється одразу кілька цифрових відеоформатів: Micro M, Digital вісім, професіонали згадують і ді ві кам, але поширення набув формат Mini ді ві. З дві тисячі першого року розпочинається масовий випуск цифрових відеокамер. І саме з цього моменту розвиток відеокамер не просто пішов швидкими темпами, а буквально помчав. Хоча аналогові камери теж нікуди не поділися і в цифровому столітті знайшли свою нішу застосування. Їх використовують для реалізації систем спостереження за невеликими зонами покриття. А попит аналогових відеореєстраторів обумовлений ціновою доступністю, простим обслуговуванням і налаштуванням. Без пляшки не розібратися. Бо розмова піде про Game Boy. І не тільки. Brick Game. Game Boy це був oh my. Ще одним фурором в дев'яностих роках, а в мене вже в двохтисячних, були ігрові портативні консолі. Не оті ваші Nintendo Switch, оце все PlayStation і ці портобули, а справжні портативні круті консолі. Це Game Brick і Game Boy. Якщо тамагочі міг викликати істерику після втрати улюбленця, Game Boy виконував функцію як заспокійливого. Коли дитина брала в руки цю штуку, то наступала ера тиші від батьків. Ту, для батьків. Чи від, якщо батьки брали Game Boy, то теж Спокій для дитини наступав. Пристрій Game Boy, випущений компанією Nintendo наприкінці минулого століття, залишив яскраві спогади у своїх власників. Попри відсутність підсвічування екрана та швидку юзабельність батарейок, він мав величезну популярність і стрімко вибив конкурентів з ринку. Що на той час могло забезпечити цікавий, головне різноманітний процес в ігровій портативній консолі. Все просто. Всього чотирьохмегагерцовий процесор, два і шість дюймовий монохромний екранчик з роздільною здатністю сто шістдесят на сто сорок чотири пікселі, вісімдесят кілобайт пам'яті, D-pad, пара ігрових кнопок, компактні розміри і вага близько пів кілограма, саме чотириста грам. А ще, звісно ж, ігри. А тепер зараз покажіть ці характеристики геймерам сучасним, яким треба чотири ка сто двадцять кадрів, PlayStation п'ять і все це, і вони навіть грати не вміють і не знають, що таке геймплей. І вони просто здивуються. А ми тоді кайфували, бо це було щось унікальне. Та й взагалі Nintendo завжди робила щось унікальне. Зараз Sony і Microsoft фігачать графон, оці всі штуки якісь незрозумілі. А Nintendo так само має в своєму свічі дуже, е, маленький процесор, слабеньку відеокарту, все воно наче виглядає так собі, але до механік, до геймплею докладають стільки сил, що не снилося жодному Microsoft і Sony. Успіх Game Boy визначив комплектний Tetris, права на який таки дісталися компанії Nintendo після цілої детективно-мелодраматичної історії з купою дійових осіб. Вдаватися в подробиці не будемо, просто радимо подивитися фільм Тетріс двадцять третього року. І, е, там прям цікаво розказано, там і Кончений Союз, і, е, американський, е, винахідник, який хотів, е, забрати ці... Коротше, подивіться, фільм Тетріс двадцять третього року, класний. За відсутності в кишеньковій консолі Тетріса люди просто не купували такий пристрій, навіть якщо він мав великий кольоровий екран і потужну начинку. Не в останню чергу, саме через це з тріском провалилися конкуренти Game Boy, як Atari Lynx і Sega Game Gear. У нас, до речі, Game Boy не був особливо популярним. Задоволення виходило надто дорогим, і це попри великий парк з приблизно вісімсот ігор, багато з яких мали спрощену графіку та геймплей з версіями дорослих проєктів приставок. Взяти, наприклад, Super Mario, різні версії Бетмена, Battle Royale, Castlevania, The Lion King, Final Fantasy і навіть Pac-Man. Не дивно, що успіх Game Boy, як і її кольорового послідовника Game Boy Color, за кордоном було визначено. В Україні шанси знайти ці консолі були приблизно такими ж, як здійснення бажання загаданого, коли падає зірка. Проте без Тетріса ми не залишалися завдяки не лише радянському програмісту Олексію Пажитнову, а й заповзятливим китайцям, продуктами праці яких буквально було завалено комерційні кіоски, натикані в той час на кожному куті. Game Boy пережив дев'яності роки, його виробництво припинили лише на початку двохтисячних. Усього було продано сто вісімнадцять мільйонів екземплярів цієї ігрової консолі. Якщо додати до нього продажі тамагочі, буде майже як та кількість платівок, яка продала Тейлор Свіфт. Але у мене своя історія з Game Boy. Напевно, у мене Ну, точніше, давайте так, по правді. У мене був друг Сережа, з яким ми тусувалися, коли я ще жив на Русанівці. Це були вже в двохтисячних. У нього були дуже заможні батьки. І вони йому в якийсь момент подарували Game Boy, і це був вже Game Boy Color. Там вставлялися картриджі, воно працювало так само, наприклад, як Nintendo Entertainment System N E S, та у нас Dendy. Ти вставляєш картридж, вставляєш батарейки і граєш. І це дійсно було круто, бо ти на маленькому такому екранчику ніколи не міг побачити того розвиненого геймплею. Як зараз, знову ж таки, з Nintendo Switch, та ти на маленькому екрані, такому саме, як у тебе в смартфоні, бачиш ігри дорослі з дорослим геймплеєм, так само було і тоді. І я от пам'ятаю наші емоції, коли ми просто сиділи десь там на літніх канікулах на дереві, грали в цей Game Boy, навіть тобі не сильно було там щось видно, але це було дуже-дуже круто і дуже якось дарувало такі емоції, які ще тобі жоден девайс не дарував. І ти тоді думаєш, навіщо тобі великі ті консолі, якщо все є в одному девайсі. Але, звісно ж таки, правда була в тому, що, по-перше, ігри приходилося привозити за бугра. По-друге, у нас, якщо вони десь і продавалися, це були якісь вживані, удовбані картриджі, які е, чи вкрадені, чи привозилися сюди якось в трусах за кордону, також не зрозуміло. І бачити щось нове, там якийсь відомий виробник випустив якусь цікаву гру, е, бачити це в себе було неможливо, бо їх просто не було. Але були дуже популярні всякі збірки з розряду там сто ігор на одному картриджі, і там зазвичай була одна тире там п'ять якихось цікавих, типу, е, не знаю, Контра, Маріо, щось там ще, і інше це була, типу, здоровенна кількість шлаку всякого, який ти там повімкнув, ага, зрозуміло, вимкнув. Але при всьому цьому такі емоції, які дарував тоді Game Boy, ні з чим не порівняти. І він, до речі, продовжував м- розвиватися. Це був потім Game Boy Color, потім Game Boy Advance, потім е, оці розкладні Nintendo три ді ес, це вже були якби реінкарнація Game Boy, а потім вже от в, в сучасні часи з'явився Nintendo Switch. Тобто той самий Nintendo Switch це і є якби пробатько, точніше просин е, того самого великого Game Boy. А тепер до того Тетрісу. Пам'ятаєте цей е, прямокутник із заокругленими кутами? Отой, отой, отой штука, який пі-пі-пі-пі-пі. Офіційно пристрій називався Brick Game, але в народі він відомий як Тетріс. Різнокольорні, але здебільшого світло-сірі бруски в дев'яності заміняли школярам мобільники. Ні, звісно, вони з них дзвонити могли тільки у, до Бога, але час займав той Тетріс просто нереально. Всі перерви були забиті саме цими Тетрісами. Тік-тік-тік-тік-тік. Одна з перших версій Тетріса лише дві гри. Шкільний статус деякий час можна було визначити за кількістю вбудованих у Тетріс ігор. Що може бути крутішим, ніж шалена кількість дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук? Насправді це все брехня була, бо це просто варіація декількох ігор з різними, не знаю, кольорами, з різними швидкостями, і це вже вважалося новою грою. Тоді я не міг цього зрозуміти, а зараз е- якесь е, таке, знаєте, як обдурство, мене обманювали. Виявляється, там було пару ігор, а все інше то режими. Це як зараз, знаєте, назвати... Не знаю, там взяти всі моди на джі ті ей Vice City, закинути на один диск і продавати як е, там двадцять п'ять джі ті ей, а не просто якісь там моди. Насправді найбільше було різних версій Тетріса з різною швидкістю руху фігур, додатковими елементами тощо. На другому місці за популярністю були варіації на тему змійки плюс арканоїд та перегони в незліченних, найчастіше не надто відомих модифікаціях. Якщо ви та людина одна в світі, яка не знає про канал Hotline ua і про Тетріс, то давайте трошки розкажемо, що ж то було таке, що ж то за гра така легендарна. Суть цієї відеогри головоломки була проста: складати фігурки, що сиплються зверху, в лінії та отримувати за це очки. Часто власники гаджета хвалилися один перед одним, хто до якого рівня дійшов, і навіть влаштовували турніри. Я останній раз таке робив з грою Doodle Jump, якщо пам'ятаєте, що це таке. Для кожної гри зберігався найкращий результат за всю історію її проходження, але у разі вилучення батарейки все тупо обнулялося. Ну, такі були дев'яності. Трагічний шлейф тамагочі, відчуваєте? Та, ох, отож. Попри азійське походження, міцності цим пристроєм було не позичати. Товстелезний пластик витримував будь-які шкільні знущання. Кнопки, якщо й починали западати, то легко лагодилися. Якщо відкрутити кілька гвинтиків, маленьких гвинтиків, та замінити гумові підкладки. Навіть заюзаніші моделі жили роками та зазвичай ставали непотрібними тільки після придбання мобільного телефону. А от ера мобільників все змінила. Китайські виробники ще деякий час намагалися підлаштуватися під нові запити, випускаючи Тетріс у формі особливо популярних серед геймерів телефонів, наприклад, у вигляді Nokia N-Gage, або портативних консолей на кшталт Sony пі ес пі. Кажуть, нащадки тих самих цегляних тетрісів існують і досі. Ось тільки про колишню популярність вони можуть лише мріяти. Попри свою простоту та шалене розмаїття ігор, нині гра Тетріс і досі займає місце серед найпопулярніших у світі. А психологи кажуть, що цей ігровий процес та можливість створювати порядок із хаосу сприяють покращенню настрою та зниженню рівня стресу у гравців. Не впевнені, що Тетріс точно вплине на зниження стресу українців, але спробувати варто. Ну, ну, чи можете в джі ті ей повбивати когось. Тож рівень стресу знижується.
І давайте завершимо сьогоднішній хіт-парад дев'яностих такою штукою, про яку вже мало хто знає з тих, хто дивиться ці відео. Це флопі диск або просто дискета. Якщо ви не знаєте, що таке флопі диск, ви належите до сучасного суспільства, яке не знайоме з іграми на дискетах, такими як Digger, Space Commanders або Mario Bros. Спрощено та банально, дискета. Щось на кшталт дідуся сучасних флеш-карт. Ну, я б так не сказав. Це дідусь диска. Диск. Диск. Ви ж знаєте, що таке диск? Цей носій був представлений корпорацією ай бі ем у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Сама ж ідея багаторазового запису інформації на гнучкі диски була запропонована у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Девідом Ноблем, одним з інженерів компанії. Основною був тендітний диск, вкритий феромагнітним шаром і захищений пластиковим футляром. От нанотехнології були, не то що зараз. Дискети використовувалися як переносні носії інформації. Навіть ресурс Hotline точка ua, яким ви зараз активно користуєтеся, спочатку був каталогом прайс-листів на комп'ютерну техніку та поширювався, молодці, так, саме на отих ваших дискетах. До речі, до вас є серйозне питання. Можливо, ви б хотіли дізнатися всю історію створення Hotline, а там вона налічує більше, ніж Google, е, історичних цікавих моментів і більшість років. Е, також можемо розказати про різні цікаві українські бренди. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Пишіть, так, цікаво, робіть. І знову до дискет. У дев'яності роки вони були головним інформаційним носієм. На них містилося всього один сорок чотири мегабайти. Уявляєте, один сорок чотири мегабайти. Ай-яй-яй. Як? Тоді як сучасні пристрої вміщують гігабайти інформації та мають ємність у терабайтах. Ну, тобто там мільйон дискет — це от у нас маленька флешечка зараз. Флопі диски поступово вийшли з обігу наприкінці дев'яностих років, але деякі компанії та приватні особи продовжували їх використовувати ще певний період через їх низьку вартість. Ось, наприклад, в Державному університеті інформаційно-комунікаційних технологій, коли ми навчалися в, з дві тисячі дев'ятого по які там п'ятнадцятий, шістнадцятий, чотирнадцятий, там були комп'ютери, на яких нас навчали програмуванню з флопі-дискетами, флопі-дисками, дискетами. Класно було. Я думаю, зараз там так само. Ну що ж, друзі, ось такий у нас був другий випуск. Пишіть в коментарях, що вам більше зайшло, бо, можливо, ви навіть і не знали, що таке тамагочі, флопі-диск, відеокамери, мильниці. Ось зараз хоч дізналися. Ну а для тих, хто дійсно користувався всім цим, це був ностальгічний і приємний випуск, який дав, сподіваюся, приємні емоції в цьому буремному такому житті не завжди справедливому. А все купити сучасне, наприклад, замість флопі-диска картку пам'яті на п'ятсот дванадцять, ес ес ді, чи що таке ви можете де? Правильно. На сайті Hotline точка ua, сервіс смарт-шопінгу номер один в Україні. Все, дякую вам за увагу, не забувайте за вподобайки і до зустрічі в наступних наших відео. Па-па!